Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай, хоч на хвилинку, про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. По цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих щастя, сміх, не говори тостів, хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.